Привіт усім! Ви на каналі Астрофеномен. З вами я, Мар'яна Черкасець, і ми будемо сьогодні розмовляти із Віктором Литовським на різні теми. Тому лишайтесь на нашому каналі, ставте лайки, підписуйтесь і, звісно, не забувайте коментувати.
Пане Вікторе, вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно приємно вас бачити. І а, давайте поговоримо із вами про а, те, що а, нещодавно сталося. Повторно, так, ми чуємо інформацію про те, що, мовляв, відбувся напад на Трампа, на кандидата на посаду президента США. І от, власне, пропоную розглянути питання, хто ж все ж таки стоїть за цими нападами, чи це Росія має дотичність цього впливу, чи це в такий спосіб все ж таки Трамп намагається підвищити свій рейтинг напередодні безпосередньо самих виборів у Штатах.
Дивіться, стосовно о, ситуації з Трампом, якщо дивитися в контексті о, замаху першого і другого, вони дуже схожі за своєю структурою, але формат другого замаху, він випадає в форматі перевернутої карти пожинання плодів. Тобто ті, та мета, котра була поставлена, вона була не реалізована в повному обсязі. Наступне, в нас випадає карта циклічності, повторення ситуації і трійка жезлів, новий початок. Я думаю, що може бути ще один епізод, пов'язаний саме з замахом на президент, на кандидата в президенти. І робиться це в першу чергу для того, щоб отримати бажане, обійняти посаду, про котру ти мрієш, дуже е, прагматично, дуже хитро, в пошуках обхідних шляхів. Але що цікаво, якщо дивитися про третій епізод, він може, ну, м'яко кажучи, перестаратися. Тобто ці ситуації, котрі можуть вийти з-під контролю і можуть спричинити е, втрату контролю над ситуацією, негативні наслідки для кандидата в президенти. Єдине, що е, в нас зазвичай на попередні замахи випадав, е, випадала карта дурня і випадала карта короля жезлів. А зараз у нас ще випала Верховна Жриця. І, можливо, така ситуація, що третій замах може бути пов'язаний не обов'язково з Трампом, але з протилежною стороною, з е, пані Камалою. І ще що е, цікаво, ну, робиться це виключно для того, щоб отримати той ресурс, отримати ті важелі впливу, котрі необхідні для того, щоб обійняти посаду, не відпустити бажаного і всіми маніпуляціями е, добитися максимум того, що ти хочеш.
Тобто давайте підрезюмуємо, якщо все ж таки станеться іще один а, замах на Трампа напередодні виборів, то це може вже дійсно вартувати йому його життя. Правильно розумію?
Може втратити, так, тобто якщо в третій раз він спробує, знаєте, воно за розкладом випадає так, що в тебе є е, певний сценарій, котрий дає позитивну, давав позитивну динаміку. Ти е, спробував один раз, спробував другий раз, але з, е, якщо ми кажемо про замахи, це, знаєте, як е, анекдот або невдалий жарт. Перший раз було смішно, другий раз вже таке собі, а третій раз вже взагалі не смішно, і ти замість того, щоб е- визвати якусь позитивну волну, хвилю, ти визвеш е- волну хейту, і найголовніше, втрата контролю може бути фатальною. Тобто з закінченням не в форматі того, що тебе відвезли в лікарню або висміяли, ти можеш залишитися свого життя взагалі.
Спасибі вам велике. А, чи змушують сісти за стіл перемовин Зеленського із Путіним?
В, з приходом осені в нас повертаються дуже схожі наративи, котрі ми чули останньої осені. Тобто зараз знов ж таки є е, король кубків, король пентаклів, е, верховна жриця, тобто впливові люди, котрі можуть впливати на ситуацію, і е, котрі будуть включати наративи, що якщо неможливо домовитися з Путіним, може ми зможемо домовитися з Зеленським, е, будь розумніше, піди на компромісні вчинки, але це все маніпуляції і намагання якомога глибше засунути мечі в спину. Тобто ножі в спину – це зрада, е, котра точиться навколо персони президента. Наступне, в нас випадає в розкладі, знову ж таки, трійка жезлів, новий початок, новий етап, котрий буде присвячений е, пустим розмовам. Тобто будуть запропоновані якісь варіанти виходу. Е, в нас вже був там китайський мирний план, бразильський мирний план, турецький мирний план. Повинні країн багато, повинно з'явитися ще декілька мирних планів, але це буде, знаєте, як розмова ні про що, просто для того, щоб підтримати розмову, але не досягти мети. Формат маніпуляції, він буде полягати в першу чергу в форматі зради, тобто ті, хто начебто є союзниками, можуть грати на два фронти і відстоювати інтереси імператора. Імператор зазвичай в розкладі нас випадає як режим Кремля. Тобто є маніпуляції, є підбурювання, підштовхування саме до переговорних процесів, але за розкладом випадає так, що це е, до справи, е, до реальних якихось зрушень не призведе.
Спасибі вам велике. Чи можуть відбутись найближчим часом референдуми на території України? А, наприклад, знову ж таки, навіть із питання того, а, що ми або йшли на перемовини, або відмовлялись від якихось певних земель наших, або будь-якісь інші певні референдуми на цю тему.
Е, дуже слушне питання, тому що зараз буде в інформаційному полі е, все частіше лунати наратив, але знову ж таки маніпулятивний, стосовно того, що необхідно досягти якоїсь згоди, е, мобілізувати суспільство для вирішення питання і вирішення тих проблем, котрі є на тут та зараз. Але <clears throat> у нас перша карта, котра в розкладі випадає, це карта дурня. Карта дурня – це момент маніпуляції і, знову ж таки, пусто, пустої розмови. А, наразі немає можливості реалізувати даний план. У нас туз мечів випадає перевернутий. Немає сил для того, щоб о, рухатися вперед. Більш того, е, ці дії, вони будуть е, час від часу з'являтися в інформаційному полі, але вони не мають підґрунтя, не мають основи для того, щоб реалізувати е, дані починання. І наступне – це, знову ж таки, затягування часу і карта відлюдника. Карта відлюдника, вона випадає в контексті того, що ми втрачаємо час, втрачаємо е, ресурс і е, як результат не отримаємо жодного результату від е, такого пошуку виходу. Тобто в нас випадає вежа, вежа – це руйнівні процеси, більше того, котрі можуть в свою чергу дестабілізувати роботу держави в цілому.
Зрозуміло, надзвичайно дякую вам. Чи піднімуть податки для українців до кінця року? Сьогодні у першому читанні проголосували за а, законопроєкт щодо оподаткування для українців, тому пропоную саме подивитись на це досить важливе запитання.
Перша карта повішений. Я б не е, рухався так швидко стосовно саме підняття в цьому році. Але повішений в нас випадає в контексті колесниці. Зараз буде якийсь підвішений етап часу, коли не будуть е, прийняті рішення або поставлені на певну паузу. А якщо дивитися наступні періоди, в нас випадає одразу колесниця. Колесниця – це стрімкий рух вперед, котре будемо сприймати дуже болісно, дуже е, неприємно. Більше того, виходячи з розкладу, в керманичі держави трошки перестараються і перегнуть палицю, тому що е, воно певним чином призведе до позитивних зрушень в форматі пентаклів, але викличе хвилю обурення, невдоволення і, в свою чергу, негативним чином вильється в розвиток подій. Тобто, в нас випадає так, що люди не дуже позитивно сприйматимуть цю інформацію, ці зміни, і будуть шукати більш радикального виходу з ситуації.
Почули вас, дякую вам. Чого очікувати із курсом долара до кінця року, до кінця осені в тому числі? Чи буде девальвація гривні?
Дуже сильно хотілося б сказати, що все під контролем і будуть позитивні зрушення, але в нас випадає першою карта п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це е, така карта голі босі, тобто будуть негативні зрушення і буде досить поступове збільшення, збільшення, збільшення цієї різниці між гривнею та доларом. А, більше того, тут ми виступаємо як заручники ситуації, тому що випадає верховний жрець, а, Єрофант, тобто певні рекомендації від тої людини чи організації, структури, від котрої ми залежимо. І це така вказівка з зовні, що необхідно реформувати, необхідно зробити кроки, котрі будуть непопулярні, болісні і значно негативно будуть впливати на курс гривні. Більше того, в нас є по, за розкладом кінець осені, навіть я б сказав, що не кінець осені, це середина осені, якісь значні е, погіршення в курсі. Після цього повинна бути передишка, і після цього знову ж таки е- курс попливе е- вгору. І виходячи з розкладів, ми переглядали декілька варіантів е- потенційного курсу. Воно за розкладом випадає, що дуже велика ймовірність, що це буде п'ятдесят і більше.
Зрозуміло. Отож, не зовсім втішний прогноз, але вже маємо, що маємо.
Карти, карти Таро, вони не економісти і не банкіри, але в контексті того питання, котре ставимо, там не дуже втішні прогнози, на жаль.
Так, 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 так. Угу. Зрозуміло. А які успіхи Зе Се У будуть мати на територіях Російської Федерації до кінця осені? Чи будемо ми бачити іще нові території, які ми зможемо зайняти, а чи навпаки, можливо, нам доведеться відійти?
Тут цікаво, в нас е, середина осені випадала як е, ультиматум з боку режиму Кремля для того, щоб зробити максимум для того, щоб втримати контроль над цією територією, е, повернути цю територію. Буде велика кількість ресурсу втрачена з боку Росії, дуже велика кількість дій зроблена для того, щоб до конкретних дат, термінів е, зайняти цю територію. Але в нас, виходячи з розкладу, випадає так, що туз пентаклів перевернутий, карта вежі перевернута і е, трійка жезлів, новий початок перевернутий. Тобто ті завдання, котрі росіяни ставлять собі на тут та зараз, вони не будуть досягнені. Е, з нашого ж боку випадає так, що в нас випадає карта е, повішеного, підвішений стан, тобто воно може залишатися плюс-мінус таким самим, як зараз формація російських територій, е, втримання цих територій. А після цього починається в нас цікава ситуація. Десь середина місяця, можливо, листопад, початок листопада, в нас випадає рицарь мечів. Рицарь мечів – це активні дії, котрі пов'язані з колесницею, тобто з переміщенням, але не в зворотньому напрямі, тобто не звільнення з території, а потенційне заняття або е- наших територій, котрі будуть починати деокуповувати, або не виключаю, що навіть нові території Росії можуть потрапити в склад України тимчасово.
Угу. А, дуже цікаво, надзвичайно цікаво на рахунок того, що можуть потрапити до складу а, України. Це буде відбуватись певний якийсь референдум, чи не будуть нас тоді звинувачувати в такому випадку а, інші наші а, партнери про те, що ми себе поводимо точно так само, як Росія, наприклад?
В цю гру можуть грати обидві сторони. Так не буває, що одні грають по правилам, а другі ні. Якщо що, на нас можуть подати в міжнародний суд. Ні, воно випадає в форматі хитрощів. Тобто хитрощі – це обхідні шляхи і е, формат нагнітання ситуації для того, щоб отримати е, бажане. Тобто е, ці дії, вони в першу чергу будуть грати ключову роль як репутаційні ризики е, для режиму Кремля в форматі стосунків з його партнерами. А другий момент – це певним чином дестабілізує ситуацію всередині країни і відношення до так званої, вони ж не називаються війною, називаються СВО, до так званої СВО для пересічних росіян. Тобто в нас рухається все в тому напряму, напрямі, що будуть значні е, болісні удари для режиму Кремля, і це буде полягати не лише в, там, в далекобійній зброї, а в певних розхитуваннях, розгойдуваннях режиму зсередини.
Зрозуміло. А, ну і, власне, Залужний виступає проти наступу на території Російської Федерації. А, про це він заявляв в одному із інтерв'ю на іноземних виданнях. Давайте переглянемо цю ситуацію, чому він проти наступу на територіях Російської Федерації. Можливо, це пов'язано із тим, що в нас, наприклад, мобілізовано було упродовж цього року значно менше чоловіків, ніж ставали плани, відповідно, для якихось певних контрнаступальних дій винятково просто фізично людських сил в нас бракує.
<clears throat> Я впевнений в тому, що є певне спирання на попередній негативний досвід самого пана Залужного. Тобто, у нас випадає карта досвіду і проведення певних аналогій з попередніми періодами. Якщо пригадати, знову ж таки, минулорічний контрнаступ, там у нас була проблема, карта даріння випадала постійно, недостатня кількість ресурсу, недостатня кількість ресурсу і певні ультиматуми з боку партнерів, з боку людей, котрі можуть впливати на ситуацію, що необхідно досягти певних, певної мети, конкретні дати та терміни. Тут випадає так само, тобто спирання на попередній досвід в контексті недостатньої кількості ресурсу. І не завжди це пов'язано з тим, що недостатня кількість нас ракет або техніки. Людський ресурс також в, в цьому розкладі буде програватися саме як карта даріння. Це перше. Другий момент. В нас випадає декілька сценаріїв, декілька алгоритмів, котрі розглядаються як наступні кроки. І в нас за розкладом випадає все одно так, що територія, котра тимчасово є підконтрольна Україні в форматі ну, старі російські території, вони будуть відігравати ключову роль в форматі обмінів, вони будуть відігравати ключові ролі в форматі дестабілізації внутрішніх процесів, але можуть спи, ставити на паузу ті процеси, котрі пов'язані безпосередньо з отриманням і поверненням території України, котра зараз знаходиться не під контролем. Тобто все, від, виходячи з розкладу, впирається в пріоритетність. Нам важливо повернути військових, чи нам важливо зараз повернути території, чи зробити певний, знаєте, такий мікс, котрий буде включати собі і одні, та і інші фактори. Але е, якщо дивитися в форматі Залужного, там випадає е, двійка жезлів, це формат того, що є декілька планів, і він все ж таки робить акцент на тому, щоб повертати контроль над тими територіями, котрі е, тимчасово окуповані, а не з захватом нових територій Росії.
Угу. А, зрозуміло. А, Норвегія виявила на кордоні з Російською Федерацією стрибок радіаційної норми. Чи є наразі загроза? Чи, можливо, там щось а, починають робити саме Російська Федерація, готувати якусь ядерну бомбу, ядерну зброю? Можливо, там щось вони використовували і безпосередньо саме це стало впливом радіаційного стрибку?
У нас знов-таки е, щоосені нов, нов, новий сезон е, ситуацій, пов'язаних з радіаційною небезпекою. Е, є карта праці, вона випадає перевернута, тобто ворог пропрацьовує певні моменти, котрі пов'язані з картою Сонця. Карта Сонця, вона, незважаючи на те, що вона позитивна, е, вона каже про енергію, про енергію, котра може в, над котрою може бути втрачений контроль, що в свою чергу може призвести до е, неконтрольованих руйнівних дій по карті вежі і призвести до переміщення в людей е, в форматі негативних, виходу з негативних наслідків. Е, зараз Росія буде намагатися використовувати і ядерний шантаж, котрий буде пов'язаний і з ударами е, ракет, і з атомними станціями. І все ж таки поки що випадає в форматі карти балансу, тобто вони намагаються маніпулювати, але дуже близькі до того, щоб цей баланс втратити і призвести до е, дуже негативних руйнівних наслідків.
Зрозуміло, надзвичайно вам дякую за вашу важливу інформацію. Дякую, що залишаєтеся з каналом. До зустрічі в нових ефірах і бажаю вам гарного тижня. На все добре.
Дякую.